Женя, ти вже не перший раз е, на турнірі, але от дивлюсь, ти не граєш, е, ходиш десь поруч біля команди. Яка твоя функція? По секрету скажи.
Я сьогодні привіз своїх друзів, привіз молодь, яка приїхала грати, починала розвиватися в нашій команді. Це молодь від нашого Phoenix, е, котра грає з нами на нашому корті. І вони розвиваються, і сьогодні я їх привіз на змагання, і вони виступають новою командою. Phoenix, молодь.
Які твої враження від їхньої гри?
Це було дуже емоційно. Я сьогодні відчув при- великий приплив емоцій, і це було класно.
Е, Скажи, бачив, що ти роздаєш їм якісь то банани, то якісь йогурти. Це ти придумав сам чи якась стратегія?
Ні, я брав для себе, але довелося поділитися.
А, ого, прикольно. Е, то ти такий неформальний тренер.
Так.
Тебе так називають.
Е, Так називають, е, тому що я є лідером, я збираю всіх, я збираю команду і старшу, і молодшу команду.
Важко чи зібрати, мотивувати?
Так, дуже важко м, мотивувати людей е, щось робити, це дуже тяжко. І кожен е, з нас, ну, має це робити, має приїжджати, має щось робити. Для нас це дуже важливо.
Клас. Дякую.